Усіх вітаю, любі друзі! Сьогодні у нашому випуску Артем Довбик принизив свою колишню команду іспанську Жирону. Гравець збірної України переходить в А П Л. Карпати Львів підписали гравця збірної Бразилії. Динамо Київ може залишитися без Ліги Чемпіонів. Український клуб пропонують дискваліфікувати з єврокубків. Все це, а також багато іншого на ютуб-каналі Football Days. Любі друзі, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал та поїхали дивитися новий випуск разом. Артем Довбик пожертвував грошима задля переходу в римську Рому. Форвард Жирони Артем Довбик підписав п'ятирічний контракт з Ромою з зарплатою три з половиною мільйони євро на рік плюс бонуси, повідомляє видання Corriere dello Sport. Футболіст посприяв прискоренню свого трансферу. Він настільки хотів перейти в Рому, що пожертвував півтора мільйони євро, які були необхідні для закриття угоди. Справа в тому, що у Артема була письмова угода з Жироною, згідно з якою в разі його продажу він отримав би півтора мільйони євро. Гравець вирішив відмовитися від цих грошей, щоб допомогти своєму новому клубу. Сама Жирона після переходу Довбика до Роми отримає близько тридцяти восьми мільйонів євро та ще десять відсотків від наступного перепродажу футболіста. Відзначимо, що сам Артем Довбик після переходу в Рому заявив, що при всій повазі, але вважає Жирону маленьким клубом, а от Рому великим клубом в Італії. Я хочу подякувати партнерам по Жироні, які створювали для мене моменти, і я зміг стати найкращим бомбардиром. Але тепер я хочу забивати багато голів в Італії. Я вже спілкувався з тренером Даніле Де Россі, поговорили про тактику, про футбол, я маю гарні враження від розмови з ним. Мій кумир – це Андрій Шевченко, який, зокрема, грав в Італії, найкращий українець в історії серії А. Хочу стати таким, як він, сказав Артем Довбик. Друзі, ставте лайк цьому відео, якщо хотіли б, щоб Артем Довбик повторив долю Андрія Шевченка в італійській серії А. А от екс-партнер Довбика по Жироні Віктор Циганков поки що не збирається нікуди переходити. Справа в тому, що Віктор Циганков знову травмувався вже дев'ятий чи десятий раз за останній календарний рік. Український вінгер Жирони Віктор Циганков ще не грав за команду в літніх товариських матчах. Джорнада Перфекте повідомляє, що футболіст має м'язові проблеми. Відчуває дискомфорт, він не тренується в загальній групі, пропустив три контрольні матчі. Нагадаємо, раніше була інформація, що Циганков дуже спрямований на переїзд в А П Л, але, схоже, цей трансфер поки знову відкладається. Віктор Циганков повторює долю легендарного Марко Ройса. Циганков дуже травматичний і кришталевий. Циганков перейшов до Жирони раніше, ніж Довбик, але з такою травматичністю він ніколи не зможе переїхати в більш солідний клуб. Справа в тому, що в тій же англійській прем'єр-лізі дуже контактний футбол. Футболісти дуже часто б'ють по ногам, а до Циганкова треба лише легенько доторкнутися, і у нього вже забій та виліт на декілька тижнів. На жаль, у Віктора така особливість організму. А тому жоден топ-клуб не буде розраховувати на футболіста, який в останній момент може тебе підвести, як було минулого сезону у важливих матчах Жирони в Ла Лізі та на Євро дві тисячі двадцять один і Євро дві тисячі двадцять чотири, де Циганков травмувався в останній момент та не зміг допомогти збірній України. Любі друзі, якщо бажаєте швидкого одужання Віктору Циганкову, то обов'язково ставте лайк цьому відео та пишіть свої коментарі з побажаннями українцю.
Талант молодіжної збірної України та екс-футболіст Дніпра один Рамік Гаджиєв переходить в англійський Брентфорд з А П Л, де він доєднається до українця Єгора Ярмолюка. Вінгер збірної України Ю дев'ятнадцять Рамік Гаджиєв зацікавив Брентфорд, повідомляє то таке. Клуб А П Л хоче переглянути вісімнадцятирічного українця, який в липні залишив Дніпро один та отримав статус вільного агента. Його запросили на перегляд. Зараз збираються документи, щоб гравець легально відправився на цей перегляд. Відзначимо, що додатковими варіантами Гаджиєва для продовження кар'єри є київське «Динамо», Житомирське «Полісся» та футбольний клуб «Олександрія», але в пріоритеті футболіста саме англійська прем'єр-ліга. Погані новини для українського футболу. Україна знову опустилася в рейтингу УЄФА. За підсумком Єврокубкового тижня Україна набрала одне очко в таблицю коефіцієнтів УЄФА. Його Україні принесло «Динамо Київ», яке розгромило «Партизан» в матчі відповіді другого кваліфікаційного раунду Ліги Чемпіонів з рахунком три нуль. Полісся ж очок не заробило, або програла Люблінській Олімпії один два та вилетіла з Ліги конференцій. Після таких результатів Україну в рейтингу наздогнала Хорватія. Зараз ми розділяємо з ними дев'ятнадцяту-двадцяту сходинку. Відставання від Польщі, яка розташувалася перед Україною, достатньо велике. Відзначимо, що дев'ятнадцята позиція передбачає для України чотири місця в Єврокубках. Одне місце в Лізі Чемпіонів, другий раунд, одне в Лізі Європи, перший раунд та дві в Лізі Конференцій, другий раунд. Ця таблиця формує представництво на єврокубковий сезон дві тисячі двадцять шість — дві тисячі двадцять сім. На жаль, такими темпами Україна може впасти, впасти ще нижче двадцятого місця. Адже зараз в нас є тільки дві команди, які здатні показувати гарну гру в Єврокубках. Всі інші – це статисти. Хто б це не був: Ворскла, Колос, Олександрія, навіть те саме Полісся. Наш рейтинг все рівно тягнуть Шахтар та Динамо. І поки до Єврокубків не повернуться великі команди з великих міст, а саме Харкова, Дніпра, Львова, Одеси, то нам точно не бачити суперуспіхів українців в Єврокубках. Друзі, ставте лайк цьому відео, що хотіли б, щоб одного часу знову побачити Україну в топ десять цього рейтингу. У П Л знову повертається. В першому турі в Полтаві зустрінуться місцева Ворскла проти Шахтаря. Букмекери віддають повну перевагу гірникам, а на Ворсклу дають коефіцієнт майже дев'ять. Наш прогноз на цей матч – обидві команди заб'ють гол з коефіцієнтом два. Залітайте в коментарі та отримайте мегабонус від наших друзів з джі джі. Екс-тренер Шахтаря хоче купити голкіпера збірної України. Голкіпер Андрій Лунін отримав трансферну пропозицію від Марселя, повідомляє видання Defensa Central. Французький клуб бачить двадцятип'ятирічного українця основним воротарем команди та пропонує йому позицію безперечного гравця стартового складу. Також клуб Ліги один запевнив футболіста, що відпустить його у великий клуб, якщо протягом наступних сезонів буде така пропозиція. Нагадаємо, першого липня Марсель очолив Роберто Де Дзербі, який свого часу працював в донецькому Шахтарі.
Турецький Галатасарай розпочав трансфер українського футболіста «Динамо Київ». Півзахисник «Динамо» Микола Шапаренко зацікавив Галатасарай, повідомляє видання «Еспор». Турецький клуб вже розпочав переговори щодо підписання двадцятип'ятирічного українця. Турецька сторона хоче завершити трансфер найближчим часом. Президент клубу Дурсан Узбек сказав, що трансфери порадують вболівальників і що скоро буде топовий трансфер, тому в Туреччині очікують на Шапаренко. Але ми вважаємо, що «Динамо Київ» навряд чи відпустить цього футболіста в турецький клуб. Карпати Львів підписали гравця збірної Бразилії. Карпати оголосили про трансфер центрального захисника Курітіби Жана Педрозо. Деталі контракту з двадцятирічним бразильцем не розкриваються. Нагадаємо, раніше повідомлялося, що це може бути оренда з терміном на один рік з необов'язковим правом викупу контракту гравця. Відзначимо, що Педрозо зіграв тринадцять матчів за збірну Бразилію двадцять, в яких забив два голи за команду. Луганська «Зоря» орендувала двох гравців «Динамо Київ». Це захисник Олексій Гусєв, син легенди Олега Гусєва, та хавбек Беніто. Термін оренди не зазначається. За інформацією Трансфермаркет, вона розрахована на рік. Манчестер Сіті готовий купити Луніна за тридцять п'ять мільйонів євро. Голкіпер Андрій Лунін може продовжити кар'єру у чемпіонаті Англії, повідомляє видання OneFootball. На двадцятип'ятирічного українця націлився Манчестер Сіті. Попри наявність Стефана Ортеги, правління клубу шукає голкіпера з більшим досвідом, щоб конкурувати за цю позицію. Манчестерці готові заплатити за Андрія тридцять п'ять мільйонів євро. Тренер Олімпійської збірної України Руслан Ротань розкритикував українські футбольні клуби. Цитуємо Ротаня. Те, що клуби так поставилися до, до олімпійського турніру, це повна ганьба. Потрібно подивитися на команди як Аргентина. Вони виграли Олімпійські ігри, чемпіонат світу, вони привозять сюди максимально сильний склад. Чому для нас це другорядний турнір? Це мені не зрозуміло. Сенс в тому, що дуже хотілося, щоб була та команда, яка зіграна та виборола цей вихід на Олімпійські ігри. Тому вона, мабуть, і повинна була представляти Україну. Велике дякую в лапках футбольним клубам України, заявив Руслан Ротань. Друзі, ставте лайк цьому відео, якщо погоджуєтесь з думкою Ротаня, або ж пишіть свої коментарі, якщо не погоджуєтесь з тренером. Динамо Київ дізналося свого потенційного суперника в Лізі чемпіонів. В наступному раунді кияни зіграють з шотландським Рейнджерс. Перша зустріч відбудеться шостого або сьомого серпня, матч відповіді тринадцятого серпня. Якщо Динамо пройде і Рейнджерс, то у плей-офф відбору зустрінеться з переможцем пари Зальцбург-Твенте або Ліль-Фенербахче. Якщо в перемогу над Рейнджерсом ми цілком віримо, то пройти той самий Red Bull Зальцбург, який завжди грає в групі ел че, або потужний французький Ліль чи турецький Фенербахче на чолі з легендарним Жозе Моуріньо, буде дуже важко, а тому кияни цілком можуть залишитися без Ліги чемпіонів. Друзі, ставте лайк цьому відео, якщо все ж таки вірите в прохід Динамо в групу Ліги чемпіонів.
Український футбольний клуб може дискваліфікувати з єврокубків. Справа в тому, що український боксер, боксер Олександр Усик, який має контракт з футбольним клубом «Полісся», звернувся до УЄФА через суддівство у матчі «Полісся-Олімпія Люблін» у другому раунді кваліфікації Ліги конференції. Ось що заявив Усик. Серби підтримують нашого ворога, серби судили цей матч, чому УЄФА на це не звертає уваги. Вони не бачать цього, чи в них очі через гроші замилило. Питань немає, він професійний рефері, я не футбольний суддя, але УЄФА відкрити очі. Якщо вам потрібні гроші, наберіть мене, я дам вам гроші, сказав футболіст Полісся Усик. Відзначимо, що після такої заяви Усика вболівальники Олімпія Люблін, а також сербські фанати вимагають дискваліфікації як самого Усика, так і футбольного клуба Полісся за пряму пропозицію у підкупі УЄФА. А враховуючи, що керівництво Полісся поставило перед командою завдання на цей сезон виграти У П Л та зіграти в групі Ліги Чемпіонів, то цілком імовірно, що навіть якщо трапиться диво і Полісся буде в Л Ч, то через дискваліфікацію воно там не зіграє. Друзі, пишіть в коментарях свої думки щодо позиції Олександра Усика. На цьому все. Дякую, любі друзі, за те, що сьогодні були з каналом Football Days. Обов'язково ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, якщо цього ще раптом не зробили, та пишіть свої коментарі стосовно усіх подій. Зустрінемося з вами, любі друзі, вже дуже скоро. Бережіть себе та Україну!